Так, ну що, в минулих, в минулому відео я показував, як я приготовлюю корм, а саме зважую, мелю, змішую. А тепер вже он в балії стоїть змішаний корм для кролів, уже з трав'яною мукою. Ну, трав'яною мукою воно так, якби голосно сказано, воно не зовсім трав'яна мука, тому що так ця перебиває сінорізка так собі, воно як полова більше. Але все одно мелене сіно, з меленим сіном. І зараз якби хочу також засняти вже процес трішки грануляції. Отже, з більшої балії я відсипаю трішки <clears throat> в меншу мисочку, трошки зволожую і потім буду гранулювати. Зараз покажу. Буквально трошки я вже знаю на око, скільки мені потрібно. Трошки ось так змочив. Зараз перемішаю, перетру трохи руками, щоб не було комочків. І будемо гранулювати. Ось так трішки зволожив, зараз покажу, що вийшло. Ось така консистенція. Зовсім трішки я води додав, тому що тут як з водою переборщиш, то тоді воно в грануляторі робиться таким комом і стає. Тим більше гранулятор Rotex сто на двісті двадцять вольт, двигун тут півтора кіловата. Такий він не мощний, скажімо так, але на око я вже визначив, скільки потрібно водички. Ось так трішки змочив, перемішав і зараз буду гранулювати. Ну все, запускаємо гранулятор. Весь процес показувати не буду, так хвилину, можливо, там декілька хвилин в загальному, щоб ви розуміли, що до чого.
Ось в такому режимі потрішки. Тому що коли багато засипеш, то воно не, ну, підвисає. Та як попадається трава з такими довші дрючки, і вони під... застряють, і буває підвисає суміш, тому потрішки сиплю. Та й напруга зараз якби не, не дуже велика, так він тугенько йде. Але для себе, для своїх потреб його вистачає. Тому ось так. Ось якби. Матриця троєчка. <clears throat> Незручно, звісно, і засипати, і показувати. Але я думаю, так, якби зрозуміло, що до чого, процес ось такий.
Ось такий процес. Далі покажу, коли буде вже відеречко повне, куди я його далі розстеляю. Так, ну що, ця миска, де я замішував, зволожував, пуста. Тут ще є. Ось, а ось таке відеречко з цієї миски вийшло повне. Це півторашнє оцинковане відеречко. Можна сказати, повне вийшло гранул. Ось, тому зараз покажу, що я далі роблю з цією гранулою. Так, є ось таке сито в мене. І сюди я висипаю, розрівнюю, ще парує, тепленьке. Розрівнюю, і тут воно остигає, трішки підсихає. Ось, наверх ще є ось таке в мене сито. Кладу це наверх. І туди тоді засипаю наступне відро. <clears throat> Ось, а потім вже як воно остигне, остигне, прохолоне, то розсипаю ось по таких ящичках. Звичайні пластмасові ящички. Оббив я їх ось цією сітка для шпакльовки, така вона міленька. Оббив я їх, тому що там, якщо без сітки, то в цих ящичках якби вічка великі, гранула просипається. Так оббив повністю.
Повністю цією сіткою, і тоді висипаю на зберігання, воно якби і дихає, провітрюється, і, в принципі, нормально виходить. Ось такі діла. Ось ще три ящички стоїть. Один на одному, і дуже зручно, економія місця виходить. Ящичок на ящичок поставив і, я ж кажу, між ними, між ними якби є і вентиляція, воно продувається, дихає, і сіточка сама дозволяє йому дихати, тому якби непогано. Бо раніше, особливо влітку, то я сипав мішки, то бувало таке, що, можливо, рано сипав, не до кінця воно якби про, прохололо, висохло і запліснявіло, якби. А от в такому, відколи в ящики почав сипати, то, в принципі, в принципі, непогано. Можу радити такий метод. Все, процес, напевно, грануляції на цьому завершений, тому що, ну, смисл знімати одне й те саме. Тут ще в мене, я ж кажу, ось лишилося. Ну, ще, ще два таких відеречка буде. Друге повне буде, а третє вже буде, якби, ну, не, не, не до кінця повне. Це так я перевірив, ось такого повного замісу. З одної мішалки виходить три, три відра, але третє якби не, не повне. Ось так. Ще зараз, напевно, піду покажу е, сінорізку, на якій я мелю сіно. Ось така сінорізочка ес ен ер тридцять від Техномашстроя з Черкас. Це на ній я роблю помол сіна. Так вона мініатюрна, якби, але для такого господарства, як в мене, в принципі, вистачає. Зараз така погода, трошки сіно відсиріло, то ну, важкувато, важкувато воно мелиться. Потрошки, якби засипаю. Ось такі там ножі стоять. Але, в принципі, я ж кажу, вистачає. Як буду е, робити помел сіна, то, напевно, вже покажу. Можливо, навіть вже в цьому відео, щоб вже було все біля купи.
Ось такий вийшов процес. Трішки показав, трішки змолов. Така ще купка залишилася, ну це вже я пізніше домелю. А ось такий, такий результат помолу. Я ж кажу, як, ніби як полова в такому плані. Трішки паршиво мелиться, те, як я й казав, тому що погода така сира зараз. І сіно трішки відсиріло, і ну, погано, поганенько, по чуть-чуть загружаю, бо чуть більше кинеш і, і стає, зажовує. Вона така м'яка і важко перебити. Дробілці виходить. Дуже добре молоти, коли мороз постійно. Воно такі, тоді таке теж якби, ну, тверденьке, сухеньке, аж храбустить. І коли тепло, влітку, то взагалі чітко, там можна не, не переживати, загружати, якби, і, і нормально воно його перемелює, тому що все сухе. Тому ось такий етап, вже кінечний помолу. Всім дякую за увагу, до побачення.